Cześć! Сьогодні ми з вами знову будемо розширювати свій словниковий запас і поговоримо про дуже класні польські фрази, які класно урізноманітнять ваше мовлення, зроблять його цікавішим, зроблять його натуральнішим і, окрім цього, повеселять оточуючих і вас також. Поїхали! Wpuścić maliny. Wpuścić maliny – цей фразеологізм означає обманути когось, обвести когось навколо пальця. Походить він від того, що відправити когось не в ту сторону, тобто впущить людину в маліни, не в ту сторону. Хтось спитав вас дорогу, ви його не туди відправили. Це з давніх часів, так? А зараз це стосується будь-чого. Wpuścić maliny – обманути когось, обвести навколо пальця. Інакше можна цю фразу замінити іншими цікавими, з тим самим значенням. Наприклад, wpuścić w kanał буде те саме. Zrobić w konia так само зробити з когось дурня, тобто обманути когось. Wystawić do wiatru, також обманути когось, чи nabić kogoś w butelkę. Всі означають одне й те саме. Ще одна фраза «Co ma piernik do wiatraka?» Що має пряник до вітряка? В сенсі, немає нічого спільного. <laughs> Абсолютно. Тобто, коли ви хочете сказати, що нічого немає спільного в якихось речах, так, немає нічого спільного, то можемо сказати «Co ma piernik do wiatraka?» Нічого. От звідси. Є ще звідси класне слово пірнічить. Пірнічить – це говорити якусь фігню. Звісно, що значення різні, але можна собі так запам'ятати. Пірнічить. Говорити фігню. Czuję do ciebie miętę. Чую до тебе м'яту. Звучить дивно, але якось красиво. Czuję do ciebie miętę означає мати почуття до когось, маю до тебе якісь почуття, таку легку закоханість. Czuję do ciebie miętę. Запах м'яти – це такий запах, який важко не відчути, він досить інтенсивний, так? Але будьте, будь ласка, обережні, тому що це така фраза означає вже таку легку закоханість. Не дружбу, а вже трошки щось більше. Być nie w sosie. Дуже часто чую від поляків, być nie w sosie – це бути не в настрої. Тобто, jestem dziś nie w sosie, я сьогодні такий не в настрої, нічого не хочу робити, такий не в настрої, нема в мене настрою. Наприклад, наша szefowa dziś jest nie w sosie, cały czas się czepia. Наша шефова сьогодні не в соусі, цілий час чіпляється до всього. Загалом дуже цікаве походження цієї фрази, тому що вона походить від того, що гумор, настрій, темперамент колись пов'язували з рідинами в організмі. І колись медики вважали, були впевнені, що кров і лімфа напряму відповідають за наш темперамент. Тому от щось нерідке, як соус, бути не в соусі, це в сенсі бути у цьому не в настрої, бути в гіршій стороні свого темпераменту.
Uciekać, gdzie pieprz rośnie. Втекти, втікати кудись далеко. Gdzie pieprz rośnie – це де перець росте, так? Тобто десь дуже далеко. Перець в Польщі не росте. Йде мова про перець, як оці горошинки перцю, так? Які ви мелите до їжі, наприклад. Тому що перець, той, який ми кажемо, болгарський перець, умовно, то це паприка по-польську. А той невідомо де росте, невідомо як, тому це десь дуже далеко. Можемо цю фразу замінити на «Gdzie diabeł mówi dobranoc», де чорт каже на добраніч, або «Gdzie psy dupami szczękają». Це мені найбільше подобається. Де пси дупами гавкають, теж десь невідомо де. По птаках. По птаках означає, ну все, вже пізно. Пізно вже щось робити, пізно вже щось казати, все, по птаках. То вже не говори, вже, вже, вже все зробило. Ну, птахів ви не доженете, вони зникають в небі, тому й кажуть по птаках. Шкода часу і атласу. Шкода часу і атласу. Така трохи дивна фраза. Тобто, то не має сенсу, воно того не вартує, шкода на то тратити свій час і так далі. Шкода часу і атласу. Взагалі теж, знову ж таки, цікаве походження. Принаймні є така легенда, звідки походить ця фраза, що її колись сказав Станіслав Август Понятовський, це був король Польщі. Дуже вже, коли він став королем, йому всі хотіли догодити, там підлизатися. І якийсь поет написав йому цілу поему, вірша на атласі. Так, ну от на атласі, на карті. І коли король то побачив, то він сказав, що той вірш нічого не вартий, що шкода часу і атласу. Звідси пішло походження. Правда то чи неправда, не знаю, але фразу поляки використовують дуже часто. Я дуже люблю фразу «макуку на муню». І люблю, звідки вона походить. Тому що «макуку на муню» – це означає, що хтось трішки того, трохи дурненький, та? Макуку на муню. Звідки вона походить? Це, по суті, дитяча мова. Тому що куку – це вава. Ну, вава, от коли дитина поранилася, вона каже, маю вавку, так? Вавка. Вава. Куку – це, власне, польською оця вава. А муню – це скорочено від слова мозок. Тобто, знову ж таки, дитяче, таке зменшено писливе, музк, муню – це мозок. Тобто макуку на муню має вавку на мозку. Як з козій дупи тромба, як з козячої дупи труба. Нічого путнього в сенсі. Ну от нічого путнього з того не виходить. Наприклад, так із ciebie kierowca, як з козій дупи тромба. З тебе такий водій, як з козячої дупи труба. Все ці поганий, дуже поганий. Nudne, як flaki z olejem. Flaki – це польський такий суп, так? Флачки з олеєм, з олією. Колись, коли були важкі часи, поляки часто варили, тобто субпродукти, і, власне, додавали туди олію, щоб воно було жирнішим. І це дуже всім набридло під час комунізму, і звідси пішло нудне, як флаки з олеєм, так? Тобто щось дуже таке нудне, капець, яке занудне. Сподіваюся, це відео не було для вас нудне, як флаки з олеєм, що було щось цікаве, і ви зможете урізноманітнити своє мовлення.
Крім того, що ці фрази, вони дійсно цікаві, смішні, веселі, легко запам'ятовуються, їх ще дуже часто використовують. Це не просто десь там словника і воно собі лежить в книжках. Дійсно, поляки дуже часто говорять ці фрази. Поляки, які мають різноманітне мовлення, звичайно, не ті, які через кожне друге слово кажуть слово на «к». Ну, ви знаєте, про що я. Загалом, то дуже часто почуєте, коли з кимось спілкуєтеся. Тому вивчайте, розважайтеся. Навчання, якщо воно веселе, воно стає в рази ефективніше, тому що ми запам'ятовуємо щось під емоціями. Якщо ці емоції негативні, чи краще, якщо ці емоції позитивні. Успіхів вам і до зустрічі в наступних відео.